До війни я злилася на чоловіка, що він мене покинув.
Він вас досі захищає.
Я подивилася в коридор та побачила, що він як море.
Я хотела, чтобы это все прекратилось.
У неї залишилися такі шрами, особливо на ногах, що я не знаю, як вона буде в дальнішому, як дівчина, ну, молода, красива, як вона буде жити.
А чи можна вас обійняти?
Обійми потрібні не тільки їй, обійми потрібні і мені.
Пробачте мені ще раз. Ксенії 14, Камілі 12. Рідні сестри з Харкова. 2 роки тому раптово помер їхній батько. Коронавірус. Війна стала подвійним стресом для дівчаток. Сестри 2 місяці змушені були спати у ванні. Виїхали з мамою і котами з Харкова, коли пережили найстрашніше у своїй квартирі. Найстрашніше, дівчатка, під час повномасштабної війни. Що для вас було найстрашнішим?
Для мене найстрашнішим був момент однієї ночі, коли ми з Камілою спали у ванні. Мати та дядько спали в коридорі, і почалися прильоти, і тоді одна з ракет пролетіла дуже-дуже близько до дому, так що він почав колихатися. Я подивилася в коридор та побачила, що він як море ходить.
Про що ви тоді подумали, перше за все?
Я була дуже напугана, я зразу подивилася на сестру та почала шукати кота.
Ми спали на той час у коридорі, я бачила, як дев'ятиповерхівка, як стіни качнулися. Ліва стінка, права стінка дійсно колихнулися отак от, отак і колихнулися. І це у нас шостий поверх, і це цегляна радянської будови, тобто така з досить товстими стінами, я на підвіконні можу сидіти з ногами там повністю. І ось цей будинок, він отак ось колихнувся. І це десь, ну, кілометри два від нас було попадання.
Ви пам'ятаєте той момент, Каміла?
Это было очень страшно, было темно и непонятно, где прилетало и с какой стороны.
Про що саме в той момент ви думали?
И я думала о жизни тех, кто был рядом.
Тут нецензурно, я розумію, що нецензурно щось казати не можна, але перші емоції – це якась нецензурні вирази у тебе в голові, там в поверхи десь в 3-4. Потім наступна емоція з приводу твоїх сусідів отут з Білгородської області, кілометрів за 30. Ось, і після цього, як вже після вкуся, як то кажуть, емоції, безпорадність. Ти розумієш, що ти в цій ситуації мало що можеш зробити.
Пробачте мені мою наполегливість і впертість, але чого вам в той момент більш за все хотілося?
Я хотела, чтобы это все прекратилось.
Напевно, ваша мама, коли відчувала ці вибухи і повітряні тривоги, теж хвилювалася. І як ви хвилювалися, зокрема, про неї, вона хвилювалася про вас і за вас. А як часто вона плакала? Ви бачили її сльози?
Я видела ее слезы, когда это ее все доставало, когда очень часто прилетала, потом была тишина, она могла там поплакать и за войну, и за просто проблемы, которые у нас тогда были. И я приходила и помогала ей, там, могла вместе с ней поплакать, могла просто рядом посидеть.
Зазвичай я плачу, коли ніхто не бачить. Бо стільки, скільки я плакала за останні від час смерті чоловіка і до цей час, я, мабуть, не плакала загалом за все життя. І, мабуть, вже плакати не буду стільки. Каміла, вона взагалі така дівчина-обнімашка. Вона любить обійматися, і навіть зараз вона так виходить, обіймає, каже, йди сюди, ось я йду десь по коридору, вона вийде, обійме, ми постоїмо, обіймемося, постоїмо, розійдемося. І це може бути кілька разів на день. Я розумію, що обійми потрібні не тільки їй, обійми потрібні і мені. Оці обійми надають мені наснагу і силу йти кудись далі, робити щось і триматися як можна сильніше, як можна більш залізно в цій ситуації.
Пробачте мені, Камілочко, що я зараз про це кажу, але вкрай важливо, аби світ знав, що, зокрема, вам довелося пережити. Аби світ все ж таки збагнув всю трагедію того, що зараз проходить Україна. І реагував не заявами щодо стурбованості, а рішуче діяв. Я не хочу завдавати вам болю, проте ви той біль пережили, і ви маєте право міркувати і розповідати нам. І ми вам за це сьогодні щиро дякуємо. Я можу продовжити вас розпитувати?
Да.
Дякую.
Найбільш за все, на що ви зараз злитесь?
Я злюсь на то, что вот скоро будет 2 года войны, и никак не могут примерно сказать, когда она, ну, закончится, там, может, через год, может, в этом году. Это очень сильно напрягает, потому что я не вижу тогда своего будущего и не знаю, что мне делать.
Якщо зараз у мене б не було дітей, я б пішла воювати. На даний час я не боюсь смерті. Я зіткнулася з нею, вона для мене не виглядає чимось страшним, я не боюсь померти. І я наразі думаю, що я би змогла особисто ось цим сусідам за 30 кілометрів від Харкова, я змогла би і глотку ножем перерізати, і вистрелити в скроню, я би змогла усе. В даний час я більш за все злюся не на Росію взагалі, як на якусь абстрактну страну, я злюся на кожного росіянина, на кожну, на взагалі, на кожну людину з тієї сторони, яка проживає, яка підтримує все це, яка радіє тим ракетам, бо кожен виліт з Білгорода – це радісний підсупровод, типа полетіла хохлов бомбить, ура. Ось я б, мабуть, задушила би власними руками. Це найбільша злість. До війни я злилася на чоловіка, що він мене покинув. Але ось зараз я злюся на росіян, на кожного і на усіх в місці взятих.
Ваше життя до 2024 лютого. Ви мали плани, так? Ви можете поділитися тамтешніми планами до 24 лютого, якими вони були?
Я хотіла дуже багатому навчитися, грати на багатьох інструментах музикальних. Я хотіла розвиватися у малюванні та знайти друзів. Хотіла зрозуміти, ким я хочу бути у майбутньому.
Ну, у меня до 24 февраля у меня было много планов, например, таких как стать больше активной именно в жизни, а не в интернете.
И у меня с каждым днем становилось это все лучше и лучше. Я хотела хорошо учиться, но когда началась война, все было очень плохо.
Війну вони сприйняли десь однаково, тому що перші години, перші дні, перші тижні це було зовсім незрозуміло ні для кого, ні що робити, ні куди йти, ніяк воно буде в майбутньому. Їх ніхто, звісно, не випускав з квартири, вони всі сиділи вдома. І ось цей момент такий ось цього непередбаченості, несподіваності, він, мабуть, в цьому питанні їх урівняв, хоча у них 1,5 роки різниця, але у них різниця у всьому, у смаках, в темпераментах, в підході до навчання. Якщо Ксенія обожнює рис, Каміла їсть спагетті. Каміла любить математику, Ксенія полюбляє більш гуманітарні науки. Там у них різний темперамент. Якщо Каміла може скакати, плигати, посміхатися, вона дуже любить ролики, кататися на роликах, то Ксюха, як та ящурка, вона вилізла десь на теплий камінець і грілася от на сонці. І вони сиділи обидві, так скажемо, тихо від початку війни. Ще ця ситуація була в тому, що переїхав мій брат до мене мешкати, і він їх <clears throat> воспитував. Тобто він почав так, як чоловік, так власно на них впливати, казати, що робити. Тобто не треба тут розсусолюватися так. Тривога, сховалися всі, все, інших варіантів немає. І тому дядю Ваньку вони побоювалися і намагалися вести себе якмога більш тихіше, аби він на них не гарчав зайвого разу. Якщо в країні ад 1,5 року, то у нас для нашої родини наш особистий ад почався трошки раніше, і ми вже 2,5 роки живемо в цьому. Дійсно, нас спочатку ми не встигли відлигати від однієї втрати, і у нас почалася війна.
Дівчатка, все ж таки, ваш батько, який, на превеликий жаль, пішов у засвіти під час ковіду, він завжди, наскільки я знаю, говорив, що мрії повинні тільки здійснюватися. І це була його філософія.
Що ще вам говорив батько?
Він завжди підтримував нас, якщо ми мали якісь разногласія, старався знайти миру та просто допомагав нам справлятися з якимись труднощами.
Він вас досі захищає?
Мабуть.
Вони взагалі, коли я сказала, що батько помер, я дівчат запитала, чи хочете ви бути присутні на похованні. Каміла взагалі відмовилася йти на поховання. Ксенія сказала, що вона піде, так. І я більше Камілу не заважала, не робила нічого, не примушувала, вона залишилась вдома. Ксенія поїхала з нами, вона була присутня у поминальному цьому залі, де був відкритий гроб. Вона там була присутня, все бачила, але на кладовищі вона вийти з автомобілю відмовилась. І з цього часу, ось, мабуть, Ксенія на кладовищі була, ну, всього декілька разів. Каміла навпаки, вона не була присутня на похованні, але десь після якогось часу вона стала прохати сама, що мама, відвези мене, будь ласка, до тата. І вона стала їздити. Ось наразі я поставила чоловіку пам'ятник, зробила. І ми поїхали, я поїхала, наразі було потрібно подивитися, щоб розрахуватися остаточно. Ми поїхали утрьох на кладовище. І знов в машині ми вийшли до кладовища, ми вийшли з Камілою подивитися на пам'ятник. Ксенія з автомобілю так і не вийшла.
Що частіше за все ви згадуєте ще до життя, до війни, до 24 лютого? В який момент, чи, можливо, які моменти ви згадуєте найчастіше?
Когда я гуляла с мамой и дядей, когда еще папа был жив, с папой тоже любила гулять, на роликах катались. И когда ездила к папе.
Ці моменти вам теж допомагають зараз триматися?
Я щиро вам дякую за розмову. Пробачте мені, будь ласка, що я змушений був повернути вас вкрай тяжкі для вас моменти, але ми маємо теж відчувати ваш біль і те, що ви пройшли, знати про це. Пробачте мені, будь ласка. Можливо, ви ще щось хочете сказати вже від себе? Для всіх українців.
Мабуть, щоб ніхто не переставав вірити у свої мрії, у себе та знаходив виход там, де навіть його нема.
Дякую вам щиро. Чи можна вас обійняти? Дякую вам. Спасибі. Спасибі. Спасибі вам велике. Все обов'язково вийде, так?
Сонечко.
Дякую. Пробачте мені ще раз, якщо дійсно це призвело до болю. Спасибі вам. Дякую. До зустрічі.
Я дуже дякую фонду Ріната Ахметова за цю чудову можливість, тому що Харків – це особлива територія. Навчальний рік був дистанційно. Попередній навчальний рік, я розумію, буде дистанційним наступний. Діти також обмежені в пересуванні по місту. Діти обмежені в тому, щоб бути в якихось громадських містах. Це дуже так, але так, гуляють у нас люди і в парку, і в скверах десь, але куди прилетить, в Харкові все зазвичай виглядає так. Спочатку йде приліт, потім десь секунд через 10-20 лунає сирена.
І в зв'язку з цим діти вимушені сидіти фактично вдома, вони не спілкуються з друзями, вони не можуть кудись вийти, поїхати по місту, побродити по парку. І в цьому випадку фонд дав їм можливість не тільки вирватися з цих кам'яних джунглів, як то кажуть, це спілкування вживу з дітьми, це спілкування з вожатими, з дорослими. Це чудова природа Карпат, вона незрівнянна. Це повітря таке, яке, ну, у нас тут такого нема, це все ж таки ліси, ліси, гори. І я бачу, у мене, я діагностуюсь по Камілі з минулого року, від початку війни, вона почала собі наносити рани, роздирати шкіру обличчя, руки, ноги. І для мене ось краща діагностика, що відбувається з дитиною, це коли вона перестає це робити. Коли вона це перестає робити, я бачу, що так, в неї моральний стан трохи повернувся до норми, вона сприймає все більш весело, адекватно. І ось після табору, так, вона дійсно приїхала з зажившими ранами. На даний час вона досі собі нічого не розідрала, бо з минулого року в неї залишилися такі шрами, особливо на ногах, що я не знаю, як вона буде в дальнішому, як дівчина, ну, молода, красива, як вона буде жити, бо там, ну, неможливо нічим замаскувати, це як великі, великі синяки залишилися, такі були глибокі рани. Ось, тому величезна вдячність за чудову можливість для дітей поспілкуватися з однолітками, подихати свіжим повітрям і хоч на невеличкий проміжок часу забути про війну і про те, що відбувається у нас тут.
З Ксенією Камілою я познайомився на Закарпатті. У дитячому таборі «Блогер-кемп». Це відпочинок, організований фондом Ріната Ахметова для дітей, які постраждали від війни. Тут підлітки відпочивають та опановують навички блогера, але головне, з дітьми працюють досвідчені психологи фонду. У рамках проєкту оздоровлення отримали вже майже 5 тисяч дітей з усієї країни. Історія харківських сестер Ксенії Каміли увійде до музею «Голоси мирних», найбільшого у світі онлайн-архіву свідчень українців, які постраждали від війни. Якщо ви теж хочете розповісти свою історію, телефонуйте за номером 0800 509 001.